Доброго дня, шановні пани та панове! Мене звати Михальова Віолетта, і я навчаюся у восьмому класі Чорноморського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми хочемо презентувати вам наукову роботу на тему «ДОСЛІДЖЕННЯ СКЛАДУ ДВОСТУЛКОВИХ МОЛЮСКІВ ЧОРНОГО МОРЯ ТА ВИЗНАЧЕННЯ РІВНЯ ІНФОРМАТИВНОСТІ ТА СТАВЛЕННЯ ПІДЛІТКІВ ДО ЕКОЛОГІЧНИХ ПРОБЛЕМ ЦЬОГО ВОДОЙМИЩА». Робота була виконана на базі даних університету імені Мечникова під керівництвом доцента кафедри мікробіології, вірусології та біотехнології Русакової Марії Юріївни та вчителя вищої категорії Возняк Надії Стефанівни. У вас може виникнути запитання, чому ж ми вирішили обрати саме цю тему? Це є дуже просто. На жаль, актуальність проблеми забруднення Чорного моря на сьогодні є дуже-дуже високою. В останні десятиріччя спостерігається посилення антропогенного впливу на водні екосистеми. На сьогоднішній день саме Чорне море є одним із найзабрудненіших у світі, його екологічний стан змушує бажати кращого. Зараз існують десятки видів джерел забруднення Чорного моря, але найактуальнішими і найрозповсюднішими є ті, що стосуються промисловості та людей. Адже люди скидають у море усі речовини, що були використані у сільському, лісовому господарстві, у промислі. Також це відбувається у процесах судноплавства або просто забруднюючі речовини можуть надходити у море із атмосфери. Люди чомусь перестали пам'ятати про важливість цього водоймища для нашої держави, адже саме Чорне море вносить чималий вклад в економіку України, забезпечуючи її доходами від рибної промисловості, перевезень та туризму. Та, на жаль, зараз наша реальність ускладнена ще, ще більшими проблемами, які впливають на стан довкілля нашої держави. І так, зараз мова йде про повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Адже маневрування суден, запуск ракет, збивання цих ракет, скиди відходів з кораблів Російської Федерації у Чорне море – усе це безпосередньо негативно впливає на стан довкілля нашої держави. Тому ми вирішили дослідити, якою ж є ситуація із забрудненням водойм Чорного моря на сьогоднішній момент, порівнюючи два узбережжя – місто Одеси та місто Стамбул. Та ще провести спостереження за зміною комплексів молюсків, що може дати відповідь на причини екологічних змін та їх вирішення.
Метою нашої роботи стало співставлення мушлей молюсків двох узбереж Чорного моря, місто Одеса та місто Стамбул, для виявлення умов існування та взаємозв'язку із гідрофізичними факторами, а також визначення рівня інформативності та ставлення підлітків до екологічних проблем цього водоймища. Хоча світ живих організмів Чорного моря є не дуже різноманітним, ми вирішили обрати саме двостулкових молюсків матеріалом, за яким можна визначити рівень забруднення Чорного моря. Адже саме вони є фільтраторами вод Чорного моря. Їх ротовий отвір розташований спереду м'якого тіла, тому туди разом зі стоком води надходить їжа. Також саме ці молюски є бентосними організмами. Це означає, що вони мешкають на дні басейнах з різною солоністю вод і різною температурою, та вони досить чуйно реагують на зміну цих факторів – температуру, склад води, глибину, характер ґрунту та інше. Збір мушлей молюсків проводився вздовж узбережжя Чорного моря, і в результаті ми отримали дві колекції. Одна була зібрана біля узбережжя міста Стамбул і друга біля узбережжя міста Одеса. Вони виявилися досить різноманітними. Тому для визначення їх особливостей в залежності від змін екологічних факторів було використано відповідний довідник, за яким провели ідентифікацію отриманих зразків. Зараз на слайді ви можете побачити назви молюсків, мушлі яких нам вдалося знайти біля узбереж Чорного моря. Як можна зрозуміти, отримані колекції мають досить різний якісний склад, тобто зустрічаються різні види. Також є розбіжності у кількісній характеристиці, адже колекція, зібрана біля міста Стамбул, трошки більша за колекцію, зібрану біля міста Одеса. Звичайно, в обох колекціях зустрічаються раковини молюсків одних видів, але і в такому випадку є розбіжності, які проявляються в розмірах мушлей та їх забарвленні. Очевидно, це можна пояснити коливанням рівня солоності води біля узбережжя, адже цей показник біля міста Одеса досягає приблизно п'яти відсотків, в той час, коли біля міста Стамбул він становить сім відсотків. Також ми помітили, що стінки раковин мушлей, які ми знайшли біля міста Одеса, трошки товщі. Це, ймовірно, пов'язано з хімічним складом опадів, адже молюски є фільтраторами і будують свої раковини з хімічних елементів, знайдених у мулах.
Тобто, де концентрація вапняного складу в мулах вища, там раковини товщі й міцніші. Тож, з цього приводу можна прийти до міні-висновку, що молюски досить активно перероблюють мулисті та забруднені суміші органічного складу, прикладом якого може бути нафта або побутові відходи, які люди скидають безпосередньо у води моря. Це, з одного боку, сприяє очищенню води та дна Чорного моря, проте з іншого може призводити до масової загибелі двостулкових молюсків. Підвищення кількості забруднюючих речовин у воді Чорного моря біля міста Одеса призвело до збільшення товщини мушлів двостулкових молюсків, проте призводить до зменшення їх видової різноманітності. Зараз екологи виділяють п'ять найактуальніших проблем щодо загального питання забруднення Чорного моря. Ними є зниження біологічного різноманіття, зменшення запасів промислових видів риб та неконтрольований вилов риби, руйнування берегів, забруднення морського середовища та вплив морського транспорту. Але потрібно пам'ятати, що це є лише п'ятьма найактуальнішими проблемами, а не єдиними. Тому стан забрудненості Чорного моря треба завжди контролювати і досить серйозно до цього відноситися. Адже це може понести за собою дуже серйозні наслідки, які призведуть до природньої катастрофи. Окрім визначення рівня забрудненості Чорного моря, нам було дуже важливо зрозуміти, яке ж є ставлення людей до такої екологічної проблеми. За цієї мети було використано міні-блог в соцмережі Instagram, адже сьогодні саме соцмережі є найбільш потужним інструментом визначення суспільного ставлення до будь-яких проблем і, звичайно, визначення вирішень для них. При цьому, наприклад, такою соцмережею, як Instagram, здебільшого користуються молодь та підлітки. І ці люди відповідають цій групі населення, яка є дієздатною та повинна приймати активну участь у вирішенні сучасних питань, наприклад, екологічного стану регіону, де вони мешкають. В роботі було проведено опитування користувачів Інстаграму щодо загальних знань про стан Чорного моря та можливий особистий внесок кожної людини у поліпшення екологічної ситуації навколо нього. Перші запитання стосувалися більше знань про Чорне море. Наприклад, були запитання, чому назва Чорного моря є саме такою, або яку роль відіграють мідії у Чорному морі. І правильних відповідей на ці запитання було майже вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, що є дуже високим і гарним показником і не може не радувати.
Але давайте звернемо більше нашої уваги на останнє запитання, яке було, на вашу думку, чи є реальним покращити стан Чорного моря? Бажання бути активно залученими у цей процес висловило аж вісімдесят шість відсотків респондентів. Але все ж таки були дванадцять відсотків, які думали, що вже нічого зробити неможливо. Я, звичайно, не погоджуюся із цим ставленням, адже люди повинні пам'ятати, що змінювати екологічні проблеми можна не лише в сторону погіршення, а й в сторону покращення. І якщо зараз ми зберемося і почнемо приділяти цим проблемам трішки більше уваги, наприклад, ось так в соціальних мережах, розповідати людям у формі просто гри, у формі анкетувань, у формі гарних відео про це, що зараз існують такі проблеми, і вони є дуже-дуже важливими. Що, наприклад, якщо Чорне море, забруднення Чорного моря продовжує рости такою, такій інтенсивності, наступне покоління просто не буде мати змоги користуватися його ресурсами. Якщо люди почнуть розуміти важливість усього цього, я впевнена, що ми зможемо виправити ситуацію не тільки в сторону покращення, а й бездоганного стану Чорного моря. Таким чином, переважна більшість респондентів, які прийняли участь у нашому анкетуванні, по-перше, мали досить добрі знання із загального запитання щодо водоймищ, зокрема Чорного моря, а також, найголовніше, бажають прийняти участь у підтримці або відновленні екологічної ситуації Чорного моря. Наша робота вже добігає кінця, тож давайте підведемо висновки. Було створено дві колекції двостулкових молюсків та проведено їх ідентифікацію згідно з місцями їх збору на узбережжі Чорного моря. Отримані колекції мали невеликі розбіжності як у кількості, так й у видах мушлів, молюсків, які ми зібрали. Підвищення кількості забруднюючих речовин у воді Чорного моря біля міста Одеси призводить до збільшення товщини мушлів двостулкових молюсків, проте зменшує їх видове різноманіття. Переважна більшість респондентів від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків від загальної кількості осіб, які прийняли участь в анкетуванні, по-перше, мають досить добрі знання із загальних запитань щодо водоймищ, А по-друге, мають бажання прийняти участь у відновленні екологічної ситуації з ним. Дякую вам величезне за увагу. Сподіваюся, ви отримали позитивні враження від ставлення нашої молоді до бажання покращити екологічний стан нашої планети. До скорих зустрічей!